Вітаю! Це реформатське мислення. І сьогодні ми беремося за одне з тих вічних питань, а навіщо, власне, Бог створив світ? Давайте спробуємо разом розібратися в цій неймовірно глибокій темі, спираючись на основи реформатського богослів'я. Ну що ж, почнімо з самого фундаменту. Чому існує все, що нас оточує? Чому є зірки, планети, ми з вами, а не просто суцільна порожнеча? Це питання, над яким людство роздумує тисячоліттями, і відповідь, яку пропонує богослів'я, насправді вражає. Ось вона, ключова фраза. Цей рядок із послання до римлян – це, по суті, наш дороговказ. Все з нього, через нього і для нього. Останні два слова «для нього» – саме в них і криється відповідь. Але що це означає отак по-справжньому? Коли ми чуємо «для Бога», можна уявити собі щось неправильне. Тому перш ніж говорити, що це означає, давайте чітко визначимо, чим це точно не є. Це допоможе нам уникнути дуже поширених хибних уявлень про Бога.
Погляньте на цю табличку. Тут усе стає на свої місця. Бог створив світ не тому, що він мав у чомусь потребу, не тому, що йому було самотньо чи, може, нудно. Ні, все якраз навпаки. Він творив із надлишку. Уявіть собі сонце, яке світить не тому, що йому щось потрібно, а тому, що воно просто не може не світити. Так само і Бог творив з повноти своєї любові та досконалості.
І ось тут ми підходимо до абсолютно фундаментальної ідеї Божої самодостатності. Бог нічого від нас не потребує. Це ми, творіння, потребуємо Його для всього. Для життя, для дихання, для кожного моменту. Він – джерело, яке завжди дає і ніколи не вичерпується.
Добре, якщо Бог абсолютно самодостатній і не мав жодної потреби, то яка ж тоді причина? Навіщо все це? Відповідь водночас і проста, і неймовірно велична. Щоб явити, показати, розділити свою славу. Створити всесвіт, який би відображав його досконалість, мудрість і красу.
Але як показати славу? Її ж не можна просто потримати в руках. Потрібен був хтось або щось, що могло б її свідомо сприйняти і відобразити. Потрібні були, так би мовити, дзеркала. І саме для цієї ролі було створене людство.
І от на сцену виходить людство, вінець творіння. Нас створено за образом Божим. А для чого потрібен образ? Щоб зображати оригінал. Наше призначення – бути живими дзеркалами, які відображають характер, любов, творчість і справедливість нашого Творця. Нам було доручено наповнити всю землю цим відображенням.
І ось що важливо. Мета була не в тому, щоб слава просто пасивно існувала, як існують гори чи океани. Ні, задум був у тому, щоб цю славу пізнавали, щоб були розумні істоти, які могли б побачити цю красу, захопитися нею і відповісти на неї поклонінням і хвалою.
Та, як ми знаємо, ця історія має драматичний поворот. Початковий досконалий задум було порушено. Через гріхопадіння перше творіння виявилося зіпсованим, а дзеркало, яке мало ідеально відображати Божу славу, тріснуло і вкрилося брудом.
Але що просто вражає, ця катастрофа не стала кінцем історії. Навпаки, вона стала сценою для демонстрації ще глибшого, ще більш дивовижного аспекту Божої слави – слави Його милості, прощення і спасаючої любові.
І рішенням стало не просто склеїти розбите дзеркало. Рішенням стало створити щось абсолютно нове. Нове творіння можливе лише через Ісуса Христа. Це повна трансформація зсередини.
Подивіться на цю різницю. Це не просто реставрація. Це, знаєте, повний апгрейд. Нове творіння у Христі – це не просто відновлене відображення, це більш славетне відображення. Воно надійно захищене викупом Христа і оновлюється за образом вже не просто Творця, а Спасителя.
І все це підводить нас до єдиного грандіозного висновку. Творіння і спасіння – це не два окремі плани, це дві дії однієї великої історії, яка від самого початку рухалася до однієї спільної мети.
Отже, дивіться, як усе сходиться. Увесь Всесвіт створений для слави Отця. Але він також створений через Сина і для Сина. Їхня слава єдина. І кульмінацією всього задуму творіння стає саме спасіння. Тому в кінці історії ми бачимо поклоніння і Творцю, і Агнцю, який віддав себе за нас.
Отже, підсумуймо. Всесвіт – це велична сцена, а історія спасіння – це кульмінаційний акт цієї п'єси. І все це для того, щоб явити славу Бога у всій її багатогранності, славу Творця і славу Спасителя. І це не був якийсь запасний план «Б». Ні, це і був той самий досконалий задум від самого початку.
І це, звісно, залишає нас із питанням, над яким варто подумати особисто. Якщо все це величезний театр Божої слави, то яка в ньому наша роль? Яку роль кожен з нас відіграє у цій грандіозній історії? Дякую, що були з нами. Це було «Реформатське мислення».